Вітаю, компанія «Autopark», Вінницький філіал. У нас нове надходження. Ось такий у нас паркетник Nissan Kicks. Автомобіль на свіжі роками, з мінімальним пробігом, з автоматичною коробкою передач, 1,6 бензиновий двигун, 59 тисяч пробіг. Рік у нас, друзі, 2018. Ось такий у нас прикольний паркетник, надійний, свіжі роками, комфортний, доволі просторий для свого класу. Ось такий у нас багажний відділ. Багажничок великий, просторий. По кузову ніяких нарікань немає. Зимова резина. Машина у нас на ковпаках, на дисках желізних. По салону, що ми бачимо, текстиль, але в хорошому стані, немає ніяких пошкоджень. Хімчистки, в принципі, не потребує, потолочок на місці, не вищий. Так, спереду у нас сидіння водія в прекрасному стані, сидіння пасажира також. Є у нас підлокітничок, запуск двигуна з кнопочки, мультимедіа штатна з дисплеєм. Так, мультикермо з круїз-контролем нісановське. Так, є у нас камера заднього виду, є у нас кондиціонер, електроусилитель руля, дуже легенький руль. Зручне авто для міста. Скажу так, ідеальне авто для міста, друзі. Вона у нас переднім приводом, вона у нас височенька, вона у нас невелика розмірами, легко крутиться руль, маневрена. І прикольно, така Nissan Kicks, друзі, 14800, Соборна 1, місто Вінниця. Кого зацікавив даний варіант, можна придбати як за готівку, так і в лізинг або в кредит. І також ми можемо допомогти вам пригнати авто із США.